Відкривайте двері, Хмельницький вже їде. Ціна 350 гривень. Подивіться, доріжечка коврової якості. Ширина є метровочка, є 80-ка, є метр 50 і 2. Ціна 350 гривень. Подивіться на цю красу. Ну хіба не краса? Подивіться, будь ласка, на якість. Це йде коврова, це йде не войлок, вона не повстяна. Ворс йде 5-6 мм. Подивіться, будь ласка. Це йде основа, основа, звісно, йде коврова. Тобто коврова основа, шитий ворс, а ціна як звичайної тоненької доріжки. Доріжечку гарно стелити в зал, доріжечку гарно стелити в коридор, доріжечку гарно стелити в прихожу. Гарна нарядна доріжечка до різного свята. Обов'язково звертайтеся, їх залишилося небагато в рулоні. Двойка, метровочка, метр 20, 350 гривень ціна. Що ще потрібно? Так, обов'язково слідкуйте за нами, і ми будемо робити вам гарні знижки. Кожного дня у нас є по розпродажу. Обов'язково звертайтесь. Килими України.